Надвірнянську районну державну адміністрацію очолив Петро Михайлович Хмельовський. Відповідне розпорядження підписав двадцять п'ятого вересня президент України.
Призначити Хмельовського Петра Михайловича головою Надвірнянської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Президент України Володимир Зеленський.
Представити перед громадою нового очільника Надвірнянського району приїхала голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, яка особисто рекомендувала президентові кандидатуру Петра Михайловича.
Ви наш захисник, захищали нас, нашу державу, наш спокій. Також ми разом з вами працювали, коли ви працювали на посаді керівника штабу. Пам'ятаю, коли перший раз з вами ми зустрілися, і ви мені сказали такі слова. Світлана Васильівна, я дуже не хотів повертатися до Івано-Франківщини. Я хотів своїми побратимами бути на передовій позиції. Коли ми попрацювали перших три місяці, а це надзвичайно була проста відповідальна робота, не тільки формувати штаби в кожній адміністрації, максимально підсилювати сто другу бригаду територіальної оборони, шукати відповідне знаряддя для наших хлопців, щоб вони могли на передових позиціях воювати, тактичні речі, мавики, дрони. Пам'ятаю, як ми з вами організовували перші в Україні відповідні комплекси, де хлопці би могли помитися, прийняти душ. Ми перші були того всього розробники. Ідеї були Петра Михайловича. І Петро Михайлович через декілька місяців каже, я зрозумів, що таке робота в тилу. І якщо добрий тил, значить добрий і фронт. Зрозумів, яка непроста робота лягає на кожного із нас, щоб забезпечити усім необхідним наших військових, які там ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям заради нас. Я переконана, що Петро Михайлович буде хорошим головою адміністрації. Він дуже хвилюється, він знає, яку високу відповідальність він бере на себе. Але він готовий до цієї роботи.
Петро Михайлович Хмельовський народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Росільна на Богородчанщині. Очолював одне з підприємств. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до лав сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У Івано-Франківщини. За словами Петра Михайловича, його першочергове завдання – об'єднати в один кулак громади Надвірнянського району та спільно працювати на перемогу.
Сьогоднішнє моє перебування на трибуні, воно пов'язане з Світланою Васильівною. Саме вона переконала мене, що я можу ще принести користь нашому регіону і державі в цілому своїми знаннями. Я не погоджувався, зрозуміло, були на то певні обставини. Розумію, що я людина стороння, мається на увазі не надвірнянська, але мені і з одної сторони буде краще. Я не маю тут родичів, не маю тут знайомих, в мене нема кумів, братів, сватів, я буду суто робити справу, яка стосується держави. Першочергове завдання, яке в мене буде, це об'єднати громаду. Ви знаєте, під час війни єдність населення, єдність громади надзвичайно важлива. Я хочу ті вісім громад, які є, об'єднати в єдиний кулак Який буде е, робити все, щоб е, забезпечити охорону і оборону нашого району і нашої області і допомагати хлопцям.
У своїй роботі новий очільник району найбільше уваги приділятиме роботі військового спрямування, родинам загиблих воїнів та допомозі захисникам на передовій, а також адаптації військових в тилу.
Військові речі у мене будуть на першому плані. Я з понеділка відновлюю нормальну роботу штабу району. Ми будемо, згідно закону про основи національного спротиву, продовжувати навчання по підготовці населення до національного спротиву. Кожен громадянин району, від, починаючи від вісімнадцяти років, повинен пройти підготовку згідно програми, яка є по десяти, по одинадцяти стандартах, починаючи від вогневої підготовки і закінчуючи там якимись загальними мінними орієнтуванням на місцевості. Це потрібно. Ми просто не знаємо, що е, ми ще не перемогли, а для того, щоб перемогти, ми повинні бути готові до таких викликів.
Новообраний голова Надвірнянської Р Д А планує побувати у кожній з восьми громад району, побачити на власні очі їхні проблеми та працювати над їхнім вирішенням. Побажати успіху на новій посаді Петру Хмельовському прийшли військові побратими, колишній командир сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Володимир Логвіненко розповів про те, як Петро Михайлович уміє навколо себе об'єднувати людей.
Появляються люди, такі кризисні менеджери від природи, які здатні в тяжкий-тяжкий час організувати не тільки себе, а людей навколо себе. Таким кризисним менеджером в нашій бригаді, зокрема, був Петро Михайлович Хмельовський. Коли ми прибули і зайняли перший рубіж оборони, багато десятків кілометрів бригада відповідала на українських степах. Петро Михайлович відповідав тоді за, був начальником групи цивільно-військового співробітництва. Його обов'язки не входило багато того, що він робив добровільно. Він займався відновленням електропостачання у звільнені села без коштів. Я не міг йому дати ці кошти, а він цим займався. На невідомій території з невідомими представниками тої місцевої влади. Він це зробив. Він за своєю ініціативою багато-багато вантажівок з гуманітарною допомогою, я від нього цього не вимагав робити, але він це робив для того населення. Не знаю, як це в нього от получалося, де він брав сили, де він брав можливості, комунікацію, але він це зробив неодноразово. За що цивільне місцеве населення не знало мене, не знало багато сотень інших солдат, зато знали Петра Михайловича Хмельовського. Я думаю, що в такій складній оперативній обстановці, як перебувала бригада і приходилося приймати неординарні рішення, то тут, в тиловій зоні, Петро Михайлович буде удвічі ефективніше ще працювати, не маючи відволікаючих сторін з боку противника.
Очолювати районну військову адміністрацію – це не свято, а важка щоденна праця, тому новому очільнику присутні побажали витримки та терпіння. Нагадаємо, попереднім керівником Надвірнянської райдержадміністрації був Володимир Пасько, а від травня дві тисячі двадцять третього року виконувала обов'язки голови Леся Свідрак.